Це така штука, яка дійсно вартує кожної копійки, витраченої на неї. Таке вже чимало я нею перепиляв. Віталя Віталс, а якщо бути точнішим, на той час дві тисячі вісімсот на офіційному сайті і в нашому магазині, але мені, як шановному клієнту, обійшлась вона всього за дві тисячі шістсот. Були там і трошки дешевші варіанти, ну, такого коротенького сучкоріза з шиною шість дюймів, це восьмидюймова. Тут, тут у нас бачок для оливи, яка оригінальна, приблизно у нас в магазині скільки там, чи сто шістдесят, чи сто сімдесят за літр, там мінералочка, але доволі непогано іде і, ну, звичайно, моторне чи трансмісійне. У мене такого вдосталь, ну, звісно, новенького. Три бачка масла на одненький акумулятор, а їх в комплекті два. Хтось може подумати і побачити, що дійсно є і дешевші варіанти, ну, такого формату пилочку, але основний критерій вибору — це те, що магазин на місці і будь-які гарантійні випадки вирішуються без проблем. Бо є такі моменти, коли ти відправляєш виріб поштою на сервіс і ти платиш за цю доставку туди і назад. А тут в магазині у випадку чого просто приносиш і віддаєш їм, і вони питання вирішують.
На акумуляторах от тут от є спереду індикатор заряду. Треба натискати на червону кнопочку, і воно покаже рівень заряду. Ну, в принципі, допомагає орієнтуватись приблизно. Для роботи в саду ця штука дуже класно. Не треба ручною пилочкою десь бігати. Ну, це, звісно, сливка така напівтрухлява, але і акаційку десь посадочка там у мене трошки підчикував. Але все одно тут таке товстеньке. Так, кинемо його. Ну, таке трошки трухляве. Звісно, це не дрова на зиму заготовлювати, але для саду, особливо де там якісь сирі дерева, то таке дуже класно. Ланцюжок у випадку чого отут от натягується. Такий контрогаєчка, і оце от барабулькою і підтягується ланцюжок. Так от послабляється. Провис, підтягнув і оцим от зафіксував. Та тільки цей кожух протерся вже. В принципі, воно так торкається, то нічого страшного. От візьмемо трошки сирувату сливку. Слива для нього це елементарно. Сира сливка перепилялася зовсім легенько. Ну, вручну було б трошки довше. Навіть такі гілочки. Чиститься легко. Зараз ще на голову впаде. Ну, я таке, що раніше сокиркою, то й зараз.
Он так пише два кіло його разом це із акумулятором. І ємність масла тридцять п'ять мілілітрів. Тобто на один акумулятор сто мілілітрів масла йде. Те, що я заливаю, я ж кажу, моторне або трансмісійне чистеньке. Там саме дешевше, наскільки я пам'ятаю, десь гривнів вісімдесят за літр. Це трансмісійне, таке, що, звичайно, беруть у бензинові пилки, там у нас в магазині, в автомагазині у нас є. То, в принципі, доволі так недорого і виходить. Ну, от за таким деревцем сухеньким можна справитися, можливо, хвилин за десять. І оце все перепилять, і не треба заради такого дерева тягатися із тою бензиновою пилкою. Ну, чи, наприклад, такою самою, тільки акумуляторною великою. А так ручна, невелика, на два кіла, не так уже й важко на руки. Та навіть не десять, а п'ять хвилин витратив на оце деревце. Ну і ту сливку я ще й чікнув. Ну, воно вже все валяється. Гілочки тільки винесу, на кучку скидаю. Але не палить. Палить не можна. Не бажано, щоб не диміло. Давно вже ця грушка проситься. Не хоче нічого приносить. Зараз ми протестуємо. Отакий. Сантиметрів двадцять. О. О. Прям на яблуню. Зачікав. Зачікав. І тепер пішов. Ну, можна пилити. Бензопилою, звісно, швидше, але це так. Для демонстрації. Не повністю була заряджена батарейка. Ну, то скільки там трошки перепиляв. Тут цього стовбурця. Трошки гілочки. Отут два таких. Ну, ось вони лежать. Ну і там пару гілячок. Не було в мене плану сьогодні пилять. Ось такий крупнячок. Ну, це так, я ж кажу, для демонстрації приблизно. Ну, може. Груша така наче тверденька. Деревце. Добре, що є запасний акумулятор, поки той заряджається.